Доброго вечора, ми з України! Сьогодні ви матимете можливість подивитися інтерв'ю з хлопцем, який поступив до Brown University. Олексій розповість про свій процес подачі заявки, розповість про свої лайфхаки щодо навчання і розповість усі деталі навчання в американському університеті. Якщо ця тема для вас цікава, то приємного перегляду!
Розпочнемо з першого запитання. Якби у тебе була можливість змінити одну річ у світі, що б ти змінив?
Це доволі цікаве питання. Я про нього багато думав вчора. В принципі, можна сказати будь-що, але, на мою думку, зараз, ну, найбільш важливо, мені здається, якщо сказати в всьому світі, щоб я змінив, то я б змінив саме освіту і доступ до гарної освіти. Тому що, на жаль, у всьому світі, в США так само гарна освіта – це дуже велика рідкість, і якщо під гарною освітою я маю на увазі, тобто сильна освіта в сфері STEM, в гуманітарних науках, яка дає тобі якісь базові теоретичні знання, які можна потім перетворювати в якісь практичні знання. Тобто українська освіта в цьому плані дуже, дуже не ок, тому що вона дає теоретичні знання, які не можна перетворити в практичні, або дає просто практичні знання, з якими ти щось потім робиш, але в тебе фактично все одно немає якогось поля, де ти можеш, поля для креативності і такого поля, де можна змінити свою професію в цьому випадку. Тому я б сказав би освіта в всьому світі та в Україні.
Так, досить цікава відповідь. І давай перейдемо, напевне, до наступного питання, але перед цим розкажи в декілька словах про себе, де ти навчаєшся і чим займаєшся, в принципі.
Ну, я Льоша, я навчаюся в Brown University, зараз freshman, тобто я першого року студент. В Україні я займався багато чим, і біологія, нейробіологія, науковий активізм, трошки там стартапи чим займався. Тут я вивчаю історію і ще щось буду вивчати, друге, що я ще не знаю. Я наразі аналітик та там член комунікаційного відділу в Brown Initiative for Policy, BIP. Ми займаємося такий student-led, типу студентський think tank. Ось, і також я козасновник Ukrainian House тут, не знаю, яка в мене посада, просто там багато чимось займаємося, організовуємо зустрічі, лекції, скрінінги фільмів і таке інше. Ось тому це я. Ну, а також я з UGS 21.
О, до речі, про UGS.
Global Scholarship.
Розкажи, будь ласка, детальніше, як ти дізнався про цю програму, як ти до неї потрапив, і, наскільки я знаю, ти потрапив туди не з першого разу. Розкажи про ці такі моменти різні.
Дізнався я про неї доволі давно, у 2019 році, так, 3 роки тому, і в той рік я не подався. Дізнався я від того, тому що людина, яка туди вступила з моєї школи, що доволі велика рідкість, тому що Прилуки місто маленьке, я з Донбасу, але я жив в Прилуках доволі довгий час. Це дуже маленьке таке, скажімо, сільське місто, <laughs> де про такі можливості дуже, дуже важко щось дізнатись насправді. Ось, але дізнався від мого однокласника, який туди вступив. Ну, не однокласника, а зі школи.
Мгм.
Ось, і після цього я один рік не вступав, потім намагався вступити. В мене не вийшло. Я пройшов до третього туру, у мене було два інтерв'ю. І, ну, інтерв'ю були дуже погані, тому що в мене була погана англійська, в мене була дуже посередня математика, тести. В принципі, я тоді не розумів, чим я хотів займатися. Але потім я таки подумав: окей, з UGS я не можу вступати, мене не взяли, я можу спробувати самому. І я спробував. Я склав TOEFL дуже непогано, і я без SAT вступав в 10 коледжів і не вступив в жодний. Це було трошки сумно, але я розраховував, що це, в принципі, так може і бути.
Мгм.
Тому я вступав наступного року ще раз в UGS, і цей раз вже був дуже окей, тому що я розумів, що я хочу робити, в мене вже трошки стало більше досягнень, і англійська в мене стала дуже, фактично, я тоді був майже fluent in English language. Ось, і тоді я вступив, і, власне, все, став членом великої родини UGS.
Мгм.
Ось. Ну і вступив в BROWN.
Зрозуміло. Мгм. Мабуть, тобі допомогла саме впевненість у наступному разі, так? Бо стало більш зрозуміло, що ти хочеш і так далі. Так, це грає велику роль.
Я б не сказав, що в мене була велика впевненість, <laughs> справді. Я вступав, тому що це був ну, типу, один з планів, що робити. Я вступав в UGS, я вступив в український виш, і потім розумів, якщо не вступлю в UGS, я буду вступати ще сам. Тобто це скоріше не впевненість, а використання всіх можливостей, які в мене є.
Мгм. Зрозуміло. Добре, тоді поговоримо про твій вступ до університету. Це більш глобальна тема. Розкажи, будь ласка, які ти екзамени здавав, як взагалі, на чому будував свою аплікаційну форму, чи було важко, чи були труднощі, про фінансування і все таке.
Ну, почну з фінансування. Вступити в США можна безкоштовне навчання, отримати повний scholarship, гранти, таке інше. Але це дуже важко, тому що гранти дають там навіть не всі топ-100 вишів, а топ-100 вишів – це дуже престижно. Ну, BROWN – це, ну, доволі престижно. І тому вступити туди дуже-дуже важко. Ну, наприклад, BROWN минулого року acceptance rate, ну, скільки людей вони, відсотків людей, які BROWN прийняв, був там 5%. Це дуже мало. А на повну фінансову підтримку це зазвичай менше 1%. Тому це, ну, треба бути дуже конкурентноспроможним аплікантом. Ось, будував я загалом всю свою заявку на тому, що у мене є багато доволі класних досягнень з біології, нейробіології, там всеукраїнські олімпіади, всеукраїнські конкурси, якийсь там був один міжнародний. Також в мене є ну, like, kind of leadership, науковий активізм в МГУ Curtin Science, який ми з друзями заснували, та Science Mentoring – це проєкт МГУ Curtin Science. І також деяка робота в стартапах, яка не була ефективною, яка не була, в принципі, успішною загалом, але їй було, в принципі, деяка кількість, можна було про це щось писати. От, в принципі, на цьому всьому я будував заявку, і такий я, типу, вступав, кажучи, що я там буду займатися biotechnology business. Це прикольно.
Мгм.
Ось, і я доволі довгий час думав, що я справді це буду робити. З тестів, перший раз я складав лише TOEFL, на 102 склав. Ну, тобто, bottom – це 100, все, що вище 100, це окей, тобто вже можна вступати в будь-який виш. Це C1 рівень атестується.
Але я не здавав SAT, тому що там в мене було багато бід з математикою, з підготовкою. На уже другий раз, коли я вступив в Браун, я складав SAT, склав його на 1470. Це не так, щоб і багато було, але нормально. Типу, бажано десь під 1500, але це залежить від вишу. Якщо Ліга Плюща, то це 1500, якщо там, ну, не Ліга Плюща, то, в принципі, можна і менше. Ось, да, тому це всі екзамени, які я складав. Замість TOEFL можна Duolingo. Я знаю багато людей, які складали Duolingo, які вступили. Тобто, і, чесно кажучи, Duolingo легший, набагато, ніж TOEFL, набагато легший, набагато менш стресовий. Тому я, типу, всім рекомендую складати Duolingo, і він дешевший. Він десь, наче в два рази дешевший за TOEFL.
Да, 49 доларів я складала Duolingo.
Ось. О, вау, клас. <laughs> Як тобі Duolingo?
Супер. Я просто, там в мене взагалі була цікава історія, я взагалі готувалася до TOEFL, але через те, що почало відбуватися в нашій країні, і чомусь заборонили здавати TOEFL, типу, як небезпечна зона чи що, коротше, мені не дозволили його здавати, то мій вихід був Duolingo, і я його здала на, ну, також підтвердила свій рівень C1, і так було досить легко, але є свої особливості, на TOEFL є більше часу подумати, можливо, якось є час щось написати, а там час йде на секунди, тобто тобі треба зразу, зразу відповідати, зразу писати, це досить так складно.
Мгм. Мгм.
Але, в принципі, нормально.
Так, це супер.
Так, поговорили про вступ, тепер розкажи про фінансування. Чи надали тобі повне фінансування і чи було важко його отримати?
Ну, як я вже казав, це дуже важко зробити. Тут треба бути дуже competitive аплікантом. Ну, competitive, дуже конкретно спроможним аплікантом, тобто все має бути ідеально, все має бути написано ідеально, твоя історія має бути пропрацьована ідеально, ну, і, відповідно, мають бути доволі високі досягнення і, ну, в принципі, гарні оцінки на тестах. Тести не вирішальні. Я знаю людей, які вступали в Лігу Плюща і без SAT, але це такий важливий бонус, який бажано мати. Ось, та я отримав повне фінансування від Брауна, і Браун взагалі у нас класний вуз, він приймає багато українців, <laughs> 10 людей минулого року, цього року 5, десь так, поки що 5, це ED 1 лише. Ось, і він багато, ну, нам допоміг всім українцям, враховуючи те, що у нас війна. Тобто мені запропонували на літо приїхати взяти два курси, просто щоб, ну, не бути в Україні і через війну, і просто, ну, щоб поїхати. І до того, щоб якось підготуватися до наступного вже навчального року. Тож, та, і мені повністю оплатили все проживання, їжу тут, курси самі, ось, і плюс, ну, оплатили квитки. Тому так, повне фінансування можна отримати, я також отримав, але це доволі важко.
Зрозуміло. Добре, тоді поговоримо, в тебе вже є досвід навчання в Україні, в США. Розкажи, будь ласка, які основні відмінності і що б ти хотів покращити в Україні в плані навчання? Здається, ми з цього і почали нашу розмову, тому давай зараз продовжимо.
Ну, я в Україні не навчався в вишах, я хоч і вступав і доброчесно вступив в КНУ, в ННЦ на біолога, але я <laughs> не, як кажуть, не matriculated. Тобто я не подав офіційні документи, оригінали. Ось, і тому я не можу сказати про навчання в університеті, можу сказати лише про школу. В США можу сказати про навчання в Брауні, але навчання в Брауні – це навчання в середньому вузі в США. Це так, навчання в тих вишах, де вам можуть дати гроші. Ось, відрізняється тим, що всі професори, teacher assistants, вони всі дуже, дуже зацікавлені в своїй справі, і якщо ти до них підходиш, то вони допоможуть просто з цим, з ресурсами, з якимись додатковими читаннями, з цим, що потрібно, тому що вони справді горять своєю справою. Плюс вони, ну, професіонали повністю, вони прекрасно, ну, зазвичай прекрасно все розповідають, тобто дуже зрозумілий curriculum, по якому ми йдемо, ну, саме syllabus, саме курсу, дуже зрозумілі reading и, і мені подобається так, ну, я більше кажу про reading и, тому що я не беру STEM класи. В STEM класах, наскільки я знаю, там дуже великий такий упор на практичне навчання, тобто вони багато ходять в лаби, пишуть багато там лабораторних і таке інше, тобто це також дуже класно для STEM навчання. Ось, і що мені також подобається, що, наприклад, в Humanities, в Social Sciences вам презентують дуже багато різних точок зору на певну проблему, і вам з допомогою критичного мислення треба зрозуміти, яка з них валідна. І це на всіх курсах, які я брав, які я братиму, і, в принципі, моїх друзів. Тобто в мене був курс освіті системи США, і там було дуже багато точок зору, що в ній не так, і нам всьому класу, і кожному індивідуму в класі треба було зрозуміти, що справді в ній не так, власне. І найголовніше, чим мені подобається Браун, це тим, що жоден викладач не дає тобі відповіді на запитання. Тобто, фактично в цьому курсі про американську освіту у нас, ну, наша викладачка не дала нам відповідь, а що робити з американською освітою, як її покращити. Ми самі мали написати про це paper. Тобто мені подобається те, що, ну, в Брауні можна справді покращити свою креативність в цьому плані.
Мгм.
Я не можу сказати про студентів в Україні, але мені дуже подобається тут те, що всі зацікавлені в класах, які вони беруть, тому що Брауні open curriculum, ні в кого немає обов'язкових класів. І навіть якщо вони беруть класи не тому, що вони хочуть, вони чітко розуміють, для чого це потрібно. Відповідно, з ними дуже приємно дискутувати, у всіх дуже різні думки, і їх справді, справді важливо і цікаво чути на багато питань. Ось. Щодо питання, що зміни в освіті в Україні, це можна дуже довго говорити, <laughs> насправді. Я думаю, з зацікавленості вчителів і з девальвацією, ну, по-перше, зацікавленість вчителів та професорів в навчанні. І це питання дуже пов'язано, ця проблема дуже пов'язана з проблемою девальвації вищої освіти, тому що у нас 87% отримує вищу освіту, але, ну, її ціна не така висока, на жаль. Ну, більшість факультетів, я не кажу про всі, але зазвичай отримати вищу освіту в Україні це не настільки престижно, як в іншій країні. Наприклад, в Чехії лише 20% населення має вищу освіту, тому що 80% населення, ну, просто вона не потрібна для простого життя. В Україні, на жаль, це не так.
Тому такі дві проблеми, які, мені здається, одні з найголовніших, але можна про освіту говорити багато і про те, що вона недофінансована абсолютно на всіх рівнях, а якщо фінансована, то вона фінансована якось неадекватно, десь більше, десь набагато менше. У нас є дуже багато шкіл, де є там 5 студентів. У мене я просто з села під Прилуками, Ільківці, у нас є інше село, і там в школі вчиться 10 студентів. Ну, 10 школярів, і, типу, і на них є там більше 20, ну, людей, вчителів, administrative assistants і таке інше. Тобто, навіщо? Ось, тому, ну, така дуже, дуже довга тема.
Мгм. Так, ну, можу зі своєї сторони сказати, от я в США, звичайно, не навчалася, хоча я брала курси, хоча б на курсері, да, щоб просто от зрозуміти, як там вчителі пояснюють інформацію. І от мені здається, така основна різниця, оце flexibility в різних предметів. В Україні ти вибираєш одну дорогу і по ній йдеш. Не можна поєднувати, не можна компонувати.
Так.
Це досить важко, бо люди зазвичай в них є як мінімум дві сфери, які їх цікавлять. Ну, тому це мінус такий великий в українських університетів.
Так, згоден.
Добре, тоді поговоримо про саме навчання, які ти можеш дати поради у навчанні, як навчатися на гарний бал і основне, не як отримувати гарні оцінки, а як все ж таки правильно вивчати інформацію, щоб вона залишалася у мізках надовго.
Мені здається, по-перше, треба любити те, що ти вивчаєш. Якщо ти це вивчаєш для того, що це ти любиш, то треба зрозуміти, навіщо ти це ти робиш. Якщо просто там, ну, не знаю, для певного кредиту треба це зробити, але просто, або просто, що це там, не знаю, якийсь метод для того, що тобі подобається, то просто треба перетерпіти це і розуміти чітку мотивацію. Якщо береться певний предмет, який тобі не подобається, то я, ну, а вже ж GPA важливий, але я бачу мало сенсу його вчити дуже добре. Ну, так, щоб запам'ятати, якщо тобі справді це не подобається, і ти не розумієш, навіщо тобі це потрібно. Але якщо ж все-таки тобі це подобається, ти розумієш, навіщо тобі це потрібно, то я б сказав, дуже важливо записувати свої думки, записувати інформацію, тобто занотовувати все, там, чи в зошит, чи в ноутбук. Це дуже допомагає, якщо ця сфера дуже пов'язана з книжками, з великою кількістю рідінгів та якихось лекцій, то я б сказав. І до того ж, систематично повторювати матеріал. Також дуже важливо, я б сказав. Що ще, не знаю, спати 8 годин, ну хоча б 7, я не знаю. Не менш важлива частина запам'ятовування, ніж, власне, саме запам'ятовування. Ось, якщо це пов'язано з якимось, ну, вивченням нової мови, якісь факти, то дуже, ну, допомагають якісь онлайн-картки, типу Anki або які там ще інші є. Ну, в общем, онлайн-картки дуже допомагають в цьому плані, допомагають запам'ятати.
Quizlet, наприклад.
Так.
Та, саме Quizlet, саме Quizlet. Ось, ну це, власне, все. І, ну, різні методи працюють для різних людей по-різному. Я колись займався Zettelkasten ом. Він прикольний, допомагає візуалізувати інформацію, але для мене це вимагає надто багато часу, щоб його створювати. І тому я це все закинув, тому для мене це не працює. Але я знаю багато людей, які за допомогою цього вивчають і математику, і біологію, і їм все подобається, і це дуже ефективно. Тому я думаю, ще одна важлива частина зрозуміти, ну, навчатися швидко і ефективно, це зрозуміти, який метод тобі знадобиться і підходить найбільше. Тому що, ну, універсальних порад не так і багато.
Так. Ну, можу тут від себе додати, що, наприклад, мені допомагає. От, до речі, біологію, я також люблю біологію, нейробіологію, намагаюся так, для себе поки що вивчати. І от мені насправді найлегше вивчати що будову, що функції певних елементів, це питання. От пройшла якусь тему, зразу питань 30, 40, це легко знайти в інтернеті питання до якихось тем. І даючи відповіді на запитання, досить легко зрозуміти, так, це я недорозумію, це мені треба повторити, це мені треба пояснити. Ось це досить круто, тому, можливо, комусь допоможе такий метод.
Так, згоден.
Так, добре, трішки ми охопили цю тему, але все ж таки повторюсь, розкажи про свій досвід вивчення англійської мови, як ти її вивчив, які можеш дати поради.
У мене ця п'єса, не знаю, в багатьох діях, в трьох діях була, починалася з першого класу. І я в Донецькій області в ліцей, ну, тоді це була гімназія, зараз ліцей, я не знаю, як там. Вивчав її з першого класу, мені це пощастило, тому що багато моїх однолітків вчили з третього, але це <laughs> мені не допомогло. Що я її вивчав, вивчав, потім почалась війна в 2014 році, я це закинув, і десь до сьомого класу в мене був рівень hello. Я не знаю, як це пояснити ще. Тобто, ну, я отримував там дуже жахливі оцінки, і то героїчно через, не знаю, якісь методи отримування оцінок, які ми всі знаємо, якщо ми не любимо цей предмет. Для цього я почав потроху покращувати з репетиторами, і десь до 10 класу я дійшов до того, що в мене був там B2, я міг склати ЗНО на 190, до речі, склав я його на 193, <laughs> вже тоді, коли в мене був C1, але це така інша історія. Ось, після цього я дуже загорівся навчанням в США, я вступив в UGS, не вийшло, і в мене був такий марафон в півроку, коли я вчив там по 50 слів в день, я не знаю, героїчно там слухав все, що міг англійською мовою, дивився фільми англійською, читав книжки англійською, і це справді допомогло. Тобто, не скажу, що я сильно підвищив свій рівень speaking у, він в мене і зараз не найкращий, але, наприклад, читати, слухати і писати я можу абсолютно вільно. Ось. І на цьому моя епопея, ну, вона не закінчилась, тому що англійську я вивчаю завжди, тому що я в англомовному середовищі.
Загалом, у мене була така історія з англійською мовою, і які поради я міг би дати, як її вивчати. Це залежить від рівня, насправді. Якщо це початковий рівень, то, типу, вчення граматики дуже важливо. Я десь в 8-9 класі ми з репетиторами пройшли повністю всю граматику англійською мовою, я її засвоїв. Вона мені не допомогла, десь до початку цього року нічим була. Але після цього, ну, в мене вже немає проблем з граматикою. Я кажу, ну, тобто я і формую речення англійською мовою так, як треба, і думки організовую, і тексти, і таке інше. Тобто це важливо. Мені здається, важливо просто одразу вивчити всю граматику, щоб потім на неї нанизувати вже слова, використовувати зі словами. Плюс вивчення багатьох слів, там мова – це слова, англійська мова – це, типу, ще більше слів, англійська мова десь там близько 100 тисяч слів, тобто це взагалі дуже багато, або навіть більше, в будь-якому випадку. Ось, і я думаю, практика. Тобто, якщо є практика спілкування, це просто відмінно, не знаю, репетитори, якщо не репетиторів Engine, дуже гарно, які знаходять якихось, не знаю, іноземців, які зацікавлені вивченням мов в інтернеті, це також можливо, в мене є. От, я так познайомився з другом з Голландії, дуже, дуже прикольний. Ось. Він практикував російську і англійську. Ось. Я, власне, все. Тобто це багато практики, багато вивчення і, ну, мотивація. Тому що вивчення мови, англійської мови – це гра вдовгу, це не гра в коротку. Це треба, ну, мати справді витримку, буде багато падінь, буде багато розумінь, на що воно мені взагалі потрібно. Але в кінці кінців, якщо людина розуміє, навіщо цей результат потрібен, то результат буде. Але це не тиждень, це не два, це роки.
Мгм. Так, абсолютно згідна з тобою. І, до речі, <laughs> говорячи про граматику, дійсно варто досить сильно її вивчити в тому плані, що цього року вже ж буде національний мультитест в Україні, так, і можна буде вибрати англійську мову, щоб здавати. І я не знаю, який це буде тест, бо аудіочастини не буде, не буде частини розмовної. Типу, це буде чиста граматика і, можливо, use of English. Я не знаю, що це буде за тест англійської, де немає ні розмовної частини, ні аудіо, проте от такі будуть правила в абітурієнтів 23-го року. Тому так, дивно трішки.
Ну, але мені здається, враховуючи умови, в яких НМТ буде проводитись, хоча б так, це вже хоч щось, це вже непогано.
Так. Але, ну, я думаю, все буде добре найближчим часом.
Так.
Тому так. Добре, так, переходимо до наступної теми. Розкажи, будь ласка, вступ до американського вишу – це досить такий стресовий процес, да й вивчення англійської – це стресовий процес. В принципі, я думаю, в кожного в житті є такі моменти, коли він хочеться здатися, коли немає мотивації, немає самодисципліни. Що ти робив в такі моменти? Як ти не давав собі впадати у відчай у моменти burnout, якщо так можна сказати?
Ну, я б не сказав, що я впадав, ну, я не давав собі точно падати в відчай, але інколи собі давав просто нічого не робити. Думаю, в деяких випадках це мені коштувало, не знаю, акцептів або якихось результатів. Ось, але загалом у мене завжди були друзі, які мені допомагали, і зараз вони є, і не завжди мене підтримують, якщо можуть, чимось допоможуть. В принципі, вони всі класні, дуже успішні, і тому вони також для мене приклад того, як краще взагалі, ну, like, працювати в такому випадку і не вигорати, відповідно. Але якщо все-таки таке бувало, це було доволі часто у мене, не знаю, по семестру, бо я, ну, в можна багато чим насправді. У нас є satisfactory, non-compliant, по суті, pass and fail предмети, яких можна взяти, ну, за счет, не за счет української. І це дуже допомагало, тому що я взяв так один предмет, і мені стало набагато-багато легше. Я просто не уявляю, як люди з інших вишів взагалі вживають. Але в деякі моменти я просто, не знаю, відкладав всі справи, тому що в мене там, ну, грубо кажучи, був якийсь запас часу, і просто я нічого не робив, і насолоджувався тим, що я морально страждаю. Ось, але, типу, це був десь один день, that's it, потім треба все одно працювати, тому що, ну, це така гра вдовгу, це, знову ж таки, це такий марафон, який треба бігти, бігти потрошки, тут можна стати, постояти, але все одно треба плюс-мінус бігти завжди. Ось, тому я б поради не знаю. Для мене працювали друзі, їхня підтримка, їхнє співчуття, їхня допомога якась в плані, знаю, фізичному чимось, фізично допомогти. І також просто якийсь один день перериву, все, типу, я нічого не роблю. Ось, ось, ну, взагалі, насправді, тут працює дуже багато методів, знову ж таки, немає якоїсь універсальної речі. Для багатьох людей, не знаю, працює якісь мотивації, мотиваційні фільми, або якісь книжки, або історії успіху інших людей. Для мене це мало працює, але для когось це може бути вихід, тому, знову ж таки, треба експлорити, мені здається, намагатися знаходити ті речі, які тобі допомагають найбільше, і в цьому випадку так само mental health. Те, що тобі допоможе найбільше, ну, типу, це краще і робити, а не робити те, що говорять тобі інші робити.
Мгм. Так, дійсно гарні поради. Мені також здається, що в такі моменти, от ти говориш, для тебе книги, фільми не дуже працюють, але я знаю людей, для яких просто книга, фільм супер працюють. Для мене також, якщо чесно, от в такі моменти я дуже люблю включити якийсь мотиваційний фільм або почитати книгу, або навіть почитати Вікіпедію, біографію якоїсь людини. Все, це може підняти рівень мої мотивації.
Так.
Тобто тут також, так, згідно з тобою, нема універсального шляху для цієї проблеми. Добре, тоді говорячи про мотивацію, які ти можеш дати поради студентам, учням у воєнний час? Багато з них втратили мотивацію взагалі навчатися. От зараз вже не так, але от на початку того року навіть були з цим проблеми. Які ти можеш дати поради? Як не здаватися, як, не дивлячись на ті умови, не дивлячись на те, що Велика кількість учнів, студентів, вони не розуміють сенсу в цьому, вони розуміють, що війна в країні, куди поступати, я не знаю, що буде. Як в такому хаосі продовжити навчання і продовжити йти до своєї цілі?
Це дуже цікаве запитання. Насправді я не можу дати пораду, не знаю, як далі навчатися зі свого досвіду, тому що мені дуже пощастило, я experienced war в 2014 році, цього року, але не дуже сильно і не в той момент, коли я активно навчався. Я займався певним саморозвитком, але це була та річ, яку я міг like, set aside і, не знаю, якось сконцентруватися на інших речах. Тому я не можу сказати, як краще поводити себе під час війни, як краще вивчати щось зі свого досвіду, але, мабуть, важливо, треба розуміти, навіщо це все взагалі робити. Тобто і універ – це не кінець життя, не початок. Ну, власне, це початок, але не кінець. Тобто, якщо людина вступила в український університет або якийсь за кордоном, то, ну, так буває, але можна далі продовжити самонавчання. В Україні є там Прометеус, Курсера англійською мовою, багато інших ресурсів, плюс багато американських університетів відкрило курси безкоштовно. І просто можна навчатися займатися саморозвитком самостійно, десь працювати, десь волонтерити, таким чином підтримувати свій інтерес. І якщо є план вступити в Україну або який інший виш, готуватись до цього і вступати, або якщо ні, то вже виходить з того факту, що ну, вступити не вийшло, і типу, це окей, просто можна далі займатися тим, чим ти любиш. Ну, а вже ж, якщо це не STEM, якщо це біологія, то, ну, тут доволі важко, тому що там лабораторії, викладачі, це дуже важливо. Ось тому я б це сказав, але як саме мотивувати себе, коли йде війна, я не можу сказати. Тому що, ну, я, на щастя, в мене немає досвіду працювати без електроенергії, під ракетними обстрілами, тому я, на жаль, не можу нічого сказати.
Зрозуміло. Добре, тоді дай, будь ласка, рекомендації стосовно фільмів, книг, які, можливо, тебе в якийсь момент замотивували або які тобі просто подобаються.
Ну, якщо з fiction, то в мене є антологія української поезії. Дуже прекрасна річ, мені її подарували. Це один з найулюбленіших моїх подарунків. Це дуже класна книга, вона дуже багато відволіктись, плюс можна дуже гарно роздивитися взагалі розвиток української поезії, за саму українську поезію, як таку в 20-21 сторіччях. Тобто, ну, 20-му, лише 20-му. Ось тому я порадив її. З нонфікшн. Знаю, мені подобається The Road to Unfreedom Снайдера або The Age of Question Holly Case. Українською мовою «Шлях до несвободи» є. Книжки в Holly Case нема українською мовою, але якщо англійською, дуже цікаво, можна подивитися на... Ну, перша книга — це про, не знаю, розвиток та становлення імперій.
Фактично, як вони потрохи стають такими невільними імперіями, якими вони є зараз, Росія, welcome. The Age of Question – це, ну, епоха питань, це більше про те, як суспільство радикалізується і до чого це може призвести. Тобто, ну, до чого призвести до Холокосту, як це було до ХХ сторіччя. Ось, з фільмів, навіть не знаю, я фільми дивлюсь, але більше для того, щоб просто подивитись. Тому я б, ну, мені колись подобався Рокі. Я дивився всі частини. Доволі цікавий фільм. Якщо когось мотивує фільми, то Рокі — це прям для цього створений. Ну, власне, все. Я прям так фільми багато не дивлюсь, більше читаю.
Мгм. Так, я також розділяю любов до читання більше якось. Цікавіше, от коли навіть говорячи про fiction, цікавіше історії переживати, от саме читаючи їх. Ну, так, є таке.
Так, це один.
А я нагадую, що якщо у вас є цікава історія, якою ви хотіли поділитися у наших інтерв'ю, ви можете написати про це у коментарі, і я з вами зв'яжусь, або напишіть мені у інстаграм особисто. Ось мій нік. Побачимось з вами у наступному відео. Бувайте!